Вночі десятого листопада у Брянську лунали вибухи. А зранку неспокійно було також у Підмосков'ї. Про це повідомляють у мережі. Попередньо у російському Брянську атакована військова частина. Йдеться про тисячу шістдесятий центр матеріального технічного забезпечення Збройних сил Ер Еф. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що вісім безпілотників, які летіли на Москву, буцімто збито в Підмосков'ї. А на місці атаки спалахнули пожежі у житлових будинках. Даних про постраждалих наразі немає. Водночас російські ЗМІ повідомили про план «Кавьор», який запровадили в московських аеропортах Внуково і Домодєдово через загрозу атаки Бе Пе Ел А. Кілька рейсів, які летіли до Москви, перебували у зоні очікування. Ще кілька затримали, а деякі направили на запасні аеродроми. Росіяни плачуть, що ця атака найбільша і найпотужніша за останній час. Відомо, що до дев'ятої ранку атака безпілотників продовжувалася і буцімто було збито аж тридцять два безпілотники, які летіли на Москву.
Вот он.